Тонуючого засобу. Що необхідно враховувати, щоб вдало підібрати тонуючий засіб? І так, є кілька критеріїв. Перше – це його колір. Не можна називати відтінок, можна називати підтон, можна називати як завгодно, але це безпосередньо колір тонуючого засобу. Друга категорія – це його світлота. Що таке світлота? Світлота – це градієнт від білого до чорного. Будь-яка лінійка світлоти починається з нуля, це найсвітліший відтінок з існуючих. І в залежності від того, скільки кроків кольору у торгової марки, це може бути 5, 10, 15 і так далі. І третя категорія – це фініш тонуючого засобу. Який він буде? Він буде плотний матовий, він буде напівпрозорий сяючий, він буде мати середню ступінь покриття. Зараз про це все поговоримо більш детально. І почнемо ми з вами з світлоти тонального крему. Я вам вже сказала, що 0 – це найсвітліший відтінок у лінійці. Найтемніший буде залежати від виробника. Відповідно, різниця між 0, 1, 1, 2 буде також залежати від виробника. Зверніть, будь ласка, увагу, світлота нуля, тобто кількість білого в цьому кольорі, також залежить від виробника. Найсвітліші нулі будуть у корейських марок. Там культ світлої шкіри, тому ось так виробники корейських марок роблять нулі найбілішими. Це буде цікаво для дівчат білосніжечок. Наші славянські типажі, мій типаж, Алінин типаж, це орієнтовно рівень світлоти 1-2. Це найпопулярніші і найзатребуваніші серед слов'янських дівчат нашого рівня контрастності. Отже, коли ви заходите до магазину обирати тонуючий засіб, ви вже приблизно орієнтуєтесь, вам потрібна одиничка чи вам потрібна двоєчка. Якщо сумніваєтесь, просіть два рівня світлоти від одинички до двойки. Другий критерій підбору тонуючого засобу.